Як ми з коханим ділимо наш сімейний бюджет? Оренду квартири сплачую я, тому що звикла до комфортних умов і хочу для нас всього найкращого. А йому, в принципі, все одно, де жити, головне, щоб зі мною. Якщо ми їдемо кудись гуляти, то за таксі плачу я, тому що це зазвичай моя ініціатива вибиратися із дому. Він міг би прогулятися і поруч. Я люблю дарувати йому дорогі подарунки, але нічого не очікую у відповідь. Все, що хочу, купую собі сама. В цей раз вирішила порадувати себе новим парфумом від Міруміка. Дівчата, а від нього у вашого коханого точно поїде дах. Він створений за мотивом найвідомішого аромату «Диявольські інтриги». Він дуже привабливий, з нотами османтуса, білого чаю та ванілі. Ця композиція просто зводить з розуму. Чудовий варіант подарунку напередодні свят або просто порадувати себе без приводу. Всі б'юті-процедури я оплачую собі також сама. За його стрижку теж плачу я. Він взагалі може забути записатися до майстра. В сім'ї готую тільки я, бо він не вміє. Продукти теж купляю я, бо сам він може загубитися в магазині. І взагалі мої гроші – це наші гроші. Він поки що не працює, бо шукає себе. До речі, забула вас познайомити. Мій коханий.